Вправа тисяча п'ятсот дев'яносто п'ять. На малюнку сто тринадцять зображено графік руху туриста. На осі абсцис відкладено час t у годинах, а на осі ординат відстань S у кілометрах, на якій перебуває турист від табору. Знайди перше завдання, на якій відстані від табору турист був через три години після виходу з нього. Ну що ж, для того, щоб дати відповідь на це запитання та на інші, необхідно розглянути цей малюнок сто тринадцять. Бачимо, що у нас є тут залежність відстані S туриста від табору від часу в годинах. Тут бракує ще проміжних цифр на цьому графіку. Давайте будемо їх відкладати. По осі абсцис у нас час в годинах, тут нуль, потім один. Ставимо далі два. Ну, дев'ять як поставити, я не знаю, десь внизу напишу дев'ять, бо там написано десять. Є. Ну, а по осі ординат у нас відстань S у кілометрах, то тут є один. Ставимо потім два. Є. Ну що ж, допоміжні позначення ми усі зробили, а вже можемо давати тоді відповідь на запитання. Отже, на якій відстані від табору після виходу з нього е, через три години, на якій відстані турист був? Так, через три години, щоб знайти, ну що ж, беремо тоді, давайте я візьму жовтий колір, так, і будемо відкладати тоді три години. Опускаємо перпендикуляр з трьох годин до графіку, до точки з перетину з графіком. Проводимо лінію. Є. І там, де вона перетнулася з графіком, опускаємо перпендикуляр на вісь ординат. Це у нас буде відстань в кілометрах. Ну що ж, записуємо тоді, що через три години це був він на відстані дев'яти кілометрів. Пишемо через три години. Відстань S. Пишемо це S або просто. На якій відстані від табору був турист, пишемо на відстань складає дев'ять кілометрів. Так, отже, через три години це дев'ять кілометрів. Є. Далі через п'ять годин. Через п'ять годин аналогічно. Тоді беремо лінійку, опускаємо перпендикуляр з п'яти годин Проводимо до перетину з графіком. Тоді опускаємо перпендикуляр на вісь ординат. Так, бачимо, що тут у нас бракує позначень. Ну що ж, що тут можна написати? дев'ять, десять. Ну, а потім буде, давайте я з іншої сторони напишу, бо тут не поміститься, одинадцять. Ну, а тут буде вже дванадцять. Ну що ж, записуємо. Тоді через п'ять годин він буде на відстані дванадцяти кілометрів. Є. І через вісім годин. Ну що ж, опускаємо перпендикуляр з восьми годин. Так. І до перетину з графіком. Тоді на вісь ординат. Бачимо, що це у нас шість кілометрів. Отже, записуємо через вісім годин це буде шість кілометрів. Далі, друге. Скільки часу витратили, витратив турист на зупинку? Ну що ж, на зупинку турист у нас витратив, ось видно, де в нього не змінювалася відстань. Він там відпочивав, не рухався. Значить, дивіться, потрібно, я зеленим кольором проведу. Отже, ось у нас точка. Раз. І до цієї точки він не рухався. Якщо ми подивимося на вісь абсцис, то це від четвертої до шостої години. То записуємо тоді, скільки часу турист витратив на зупинку. Записуємо шість мінус чотири. Пишемо шість мінус чотири. І це дорівнює дві. А в дужках записуємо чого? Години. Є. Далі третє завдання. Через скільки годин після виходу з табору турист був за шість кілометрів від табору? Ну що ж, давай за якимось іншим кольором. О, наприклад, давайте тоді червоним. Позначаємо за шість кілометрів від табору. Отже, шість кілометрів від табору. Це у нас будуть дві точки перетину. Дивіться, ось я проводжу раз і я проводжу два. Тобто треба провести і тут шість кілометрів. Він був і в дві години. Ну і тут ми вже проводили, я поряд проведу, щоб не зовсім у нас знищився ця лінія. І вісім. Ну що ж, отже, через скільки годин після виходу з табору турист був за шість кілометрів від табору? Бачимо, через дві і вісім годин. Отже, записуємо за шість кілометрів від табору. Він був через дві і вісім годин. Так, е, є. Далі, за дев'ять кілометрів від табору. Аналогічно проводимо тоді, давайте також вже іншим кольором якимось проводимо. Отже, дев'ять кілометрів. У нас будуть дві точки перетину. Проводимо. Так. І з кожної точки перетину опускаємо перпендикуляр. З одної у нас вже тут опущений. Я поряд опущу, що ми це окремо робили. Так. І тут є. Ну що ж, записуємо, що дев'ять кілометрів через три і сім годин. Пишемо через три і сім годин. Ну що ж, ось таке завдання на використання графіка залежності. На цьому вправу завершено.